Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 21 серпня, і ви знаходитесь на каналі, де роблю огляд топових американських новин. І одразу мушу вибачитися, сьогодні я в незвичному форматі. Сьогодні я на ходу роблю це, тому що часу обмаль. В мене просто немає часу навіть зупинитися. В мене вантаж зараз я роблю із Джорджії в Юту. І плюс у мене трапились деякі неприємні моменти, де я втратив 5 годин на цьому рейсі, тому у мене мінімально часу навіть на сон. Тому вибачте, в такому форматі, можливо, трошечки навіть імідж буде труситися. Так що вибачте, але так, як вже є сьогодні. А можливо, навіть трошечки шум дороги, вибачаюся ще раз. Як завжди, ви знаєте, я стараюся розпочинати із української теми і розпочну із неприємного. Перше, це обстріл знову масований, і це найбільший тепер уже обстріл України Росією в серпні місяці. Було запущено 574 дрони і 40 ракет. А більшість із них було збито на цей раз українським ППО, але як мінімум на даний момент повідомляється, що загинула одна людина і як мінімум 15 людей отримали поранення, але знову ж таки це говориться, що це дані поки що на цей момент, можливо, це не остаточні дані. Ну і на фоні цього, звичайно, це не найбільша українська новина на американському просторі. Найбільша новина – це, звичайно, потенційні переговори чи зустріч між Зеленським і Путіном. І тут це обговорюється з різних моментів. Говориться про те, що росіяни тепер нібито відтягують цю зустріч. Тому говорилося спочатку, що має це бути скоро, тепер говориться, може не скоро. Спочатку говорилося, що планувалася тристороння зустріч Трамп, Путін і Зеленський, а потім Путін нібито побалакав з Зеленським, була запропонована Росією версія зустрічі з Зеленським і Путіном напряму, а потім втрьох. Тепер виявляється, що Росія не була ініціатором. Говориться тепер, де може бути ця зустріч. Була запропонована Угорщина, але Угорщина Україною не крепко сприймається, тому що це далеко не нейтральна країна по відношенню до України. Пропонується, там обговорюється Швейцарія, Австрія, Туреччина. Тобто дуже багато шуму, дуже багато неконкретики, але обговорюється Україна якраз таки в контексті цієї зустрічі потенційної, я б сказав би так, зустрічі Росії з Україною.
Ну і так само говориться, звичайно, гарантії безпеки для України, які так само Росія то ніби погоджується, то не погоджується. Цитуються заяви то Лаврова, то Піскова. Знову ж таки, добре з цього всього, що українська тема є на американському просторі і люди знають про Україну. Це єдиний позитивний момент. Все інше позитивного, на жаль, поки що нема. І дивіться, іще яка новина є на американському просторі, що стосується України. В Італії повідомляється, що був заарештований українець, який підозрюється у причетності до підриву Північного потоку у 22-му році. Ну, так само розказується, що це газова труба, яка йде з Росії в Європу. До речі, на даний момент ніхто не взяв відповідальності за цей вибух. Тоді були декілька статей Wall Street Journal, якщо не помиляюся, New York Times. Це вже трошечки, як ви розумієте, 22-й рік, стара вже трохи новина. Говорилося такі журналістські розслідування, що це українці підірвали, що там навіть і Зеленський, і Залужний були замішані. Багато було сказано про це, але от на даний момент перший, як це говориться, прорив у справі, заарештували цього українця. І на той момент під час цього вибуху було пошкоджено 3 труби. Я так в моїй голові було, що Північний потік, одна велика труба, виявляється, що це там паралельно йшло декілька. Ну, повідомляється про те, що 3 труби було пошкоджено, значить, як мінімум 3 труби. Можливо, в 3 місцях, я не знаю. Але було пошкоджено так, що через цей вибух цей потік припинив роботу, що, в принципі, можна дивити як ну, перемога для України свого роду, можна так сказати. Ну, а на американському просторі найбільша новина сьогоднішнього дня, і просто без перебільшення. А Трамп, можна сказати, виграв апеляційний суд відносно в штаті Нью-Йорк про шахрайство. Я нагадаю, що це ще суд минулого року. Історія про те, що Трамп брав позички в банках в штаті Нью-Йорку, вносячи в заставу свою власність в штаті Нью-Йорк. Але в чому злочин був, що він знаходив людей, які на папері підвищували вартість цих його готелів, будинків, там, що він там володіє в Нью-Йорку. І, відповідно, банк вам може дати певну суму позички, відповідно від того, скільки ви, ну, скажімо так, якщо щось піде не так, можете відшкодувати. Ну і Трамп там перебільшував вартість своєї власності там як мінімум втричі, там, говорячи, що там порахував все, що в нього там було, що він заставляв, там в десятках мільйонів доларів. Ну і відповідно банки під цю суму Чи під цю вартість цієї суми давали йому позички. В кінці кінців це незаконно, звичайно, тому що, ну, Трамп все вийшло нормально, Трамп зміг віддати гроші, але це дає можливість іншим такі речі робити. І, до речі, це взагалі цей закон почав працювати з 2008 року, коли якраз таки через отакі от механізми рухнула економіка Сполучених Штатів Америки, а за нею весь світ. І, до речі, через це, вибачте за відступлення, український народ не зміг побачити, що через оцю американську жадібність постраждав якраз таки і Ющенко. І замість Ющенка вибрали найкращого президента України Януковича. Вибачте за такий тупий жирний сарказм, але не зміг втриматися. Так от, апеляційний суд нарешті розглянув це питання, і він виніс таке роздвоєне рішення. А саме, апеляційний суд визнав, що Трамп таки є шахраєм, що він вчинив злочин, але сума штрафу, яку приписали Трампу, а саме 454 мільйони доларів, це, як то скажуть, трошечки зависока, тобто шкоди не було нанесено на таку велику кількість. Хоча, знову ж таки, на той момент об'яснялося, що Трамп там брав позичку, потім нарахувалися проценти на ту суму, і тоді було нібито логічно все виведено, звідки взялася ця взагалі цифра в 454 мільйони доларів. Так от, Трамп був зобов'язаний був виплатити цю суму штрафу ще в лютому місяці цього року. Ну, відповідно, Трамп подав апеляцію, але на цей момент, якщо Трампа визнали б винним, от треба було б йому платити на сьогоднішній день, ця сума з відсотком, вона ж не заморожується, а вона, значить, ви заносите заставу, там знайшлася компанія, яка внесла оцю заставу за Трампа, за ці гроші. І ця сума вже виросла на даний момент на 527 мільйонів доларів, більше ніж півмільярда доларів. Так от, що це рішення означає? Це свого роду міні-перемога для Трампа. Це один із таких судових процесів, які Трамп не має влади над ним, хоча він з самого початку кричав, що це політичний судовий процес, він не винний, він ніколи не визнавав свою вину, він там самий чесний бізнесмен, бла-бла-бла. Тому це штатовський судовий процес, і федеральна влада на чолі з Трампом нічого не може з цим зробити. Так от, по результатам цього апеляційного суду, тепер прокуратура штату Нью-Йорк має повноваження піти у Верховний суд штату Нью-Йорк і все-таки довести, тобто апеляцію на апеляцію, що дивіться, ось підстави, тобто дивіться, по результатам суда Трамп таки є шахрай, І раз він шахрай, тоді не треба знов доводити його вину, тільки просто треба обґрунтувати, на чому базується оця цифра в 454 мільйони доларів. Знову треба у вищий суд іти і довести, дивіться, ось чому така сума, тому що воно 1, 2, 3, 4, оці пункти, от вам математика, 2 плюс 2 буде 4, 4 плюс 8 буде 12, там і так далі. Ну, вибачте вже, вам на перший клас перейшов. Трамп же, в свою чергу, може піти в той суд, довести, щоб не просто не платити гроші, тому що якщо на даний момент все заглухає, як є, Трампа визнають злочинцем, шахраєм, але він не платить гроші. Ну, але Трампу, щоб очистити своє ім'я, йому так само треба йти в той самий Верховний суд і подавати апеляцію тепер іще на те, що він і не шахрай. Мало того, що він не платить гроші, він тепер і не шахрай. Ну, як мінімум, на даний момент він виграв здоровенну, кругленьку суму грошей. А це вже перемога. Тобто, як розвинуться події далі, я думаю, що це ще буде тривати доволі довго, тому що штат Нью-Йорк, якби це був умовний Техас, то вони би оп, нормально в шухлядку положили, там ми не маємо претензій. Нью-Йорк штат демократичний, в більшості своїй, я б сказав би так. Тому я очікую, що все-таки буде апеляція і, можливо, 454 мільйони доларів і не доведуть, але ну, хай цю навіть суму, якщо обрізуть наполовину, то все рівно це якесь буде покарання для Трампа. А новина про перемальовування карт. Я от тримаю це в курсі, тому що це, мабуть, найголосніша новина на сьогоднішній день. Я б сказав би навіть так, от можете, от фіксуйте сьогоднішній день, 21 серпня, можете брати це як моє пророцтво. Я не берусь ні в які пророки, але просто складається так політична ситуація, що на цій темі, яку запустив Трамп, яку підтримали Техас, на цій темі найбільше на сьогоднішній день виграє губернатор Каліфорнії Ньюсом. І просто так, як складаються події на сьогоднішній день, він, по суті, стає найпопулярнішою персоною в демократичній партії. І, ну, просто логічно дивлячись, тут не треба бути пророком, я б сказав би, що це, скоріше всього, буде демократичний кандидат на наступні президентські вибори. Ну, але давайте по порядочку. Раз демократи вернулися в штат Техас, і тепер у них було достатньо для кворума, щоб приймати рішення відносно перемальовування цих окружних карт. А Палата представників штату Техас проголосувала переможно, що зовсім не дивовижно, це очікувалося. У них було достатньо голосів, просто не вистачало декілька голосів для кворума, тому що Є 62 демократа в штаті Техас, а 51 вже ламають кворум. Тобто демократи повернулися, проголосували, і тепер Сенат очікується, що в найближчий час так само проголосує за це рішення. І далі на підпис губернатору карта готова, все це як перемога. Очікується, що це дасть республіканцям додатково 5 республіканських місць у наступних виборах у Конгрес, у Палату представників. Демократи сказали, що навіть так, але ми не здаємося, ми це рішення будемо протестовувати у судах. На чому вони базуються, знову ж таки, що зазвичай такі речі проходять кожних 10 років, які базуються на основі перепису, який в Америці проходить кожних 10 років. 10-го, 20-го, тепер має бути 30-го, 2030 року. І коли люди переїхали, і залежно від того, як міняється населення, міняються карти. Просто так з бухти-барахти, як мінімум, до цього часу не робилося. Ось, от вони будуть, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, ні до чого це не доведе, буде просто таке, знаєте, свої кредити заробити на наступних виборах. Дивіться, ми боролися, а якби нас було більше, ми змогли б зробити краще, голосуйте за нас, чи там я не знаю, що вони придумають. Ну, це моя така теорія. А в Каліфорнії ж, звичайно, я говорив про те, що губернатор Ньюсом говорив, що слухайте, Техас і Трамп, зупиніться, бо ми так перемалюємо карти, що ми не тільки 5, ми ще більше можемо взяти собі, намалювати голосів. Ну і, як ви розумієте, як ви бачите по результатам цього, що відбулося, ніхто не прислухався. І на своїй сторінці зараз, до речі, Ньюсом просто, чи його команда.
In 2 miles, take exit 300 for Nebraska 11.
Так, вибачте, мені Настя трошечки підключає, перебиває стрім. А це, до речі, заправка, так що. Так, зупинимося тут. Ні, не зупинимося. Їдемо далі, там знайдемо якусь далі зупиночку. Вибачаюся. Так от, зараз просто пішла компанія і малюють різні фоточки Ньюсома з котиками. Я нагадаю, що це під те, що там Трамп нібито спасав котиків, яких там їли іммігранти нелегальні в Америці, як Суперменом, там дуже багато. Ну і він так само зараз от, на TikTok зайшов чи на X і почає в стилі Трампа висловлювати свої там пости, виставляти один за другим. І тут так само він виставив, сказав просто одну фразу після цього голосування. Він сказав «It's on». Англійською дуже скорочено. Якщо дослівно, то це перекладається «це включено», але насправді це означає, що виклик прийнято, і ми тепер будемо приймати відповідні рішення тут у себе в Каліфорнії.
Відповідно ж, республіканці Каліфорнії так само пробують застопорити тепер демократичну ініціативу, намалювати ці нові карти. Демократи поки що кажуть, що ми так намалюємо, щоб вирівняти. Хоча є можливість ще більше взяти голосів, але ми поки що ви 5 зробили, ми 5 зробимо. Знову ж таки, як воно піде, це таке питання. І демократи в Каліфорнії йдуть дещо іншим способом. Замість того, щоб голосувати в Конгресі місцевому штатовському, щоб там мати кворуми, мати всі ці питання, що може бути потім ще суди-пересуди. Каліфорнія йде іншим шляхом, а саме вони хочуть зробити референдум. А тут, коли референдум прийнятий, тут уже просто раз і назавжди, ну, як мінімум до наступного референдуму. А що пробують республіканці зробити, як перешкодити цьому всьому? Вони пішли в штатовський Верховний суд, і вони, як мінімум, вимагали відстрочити це на 30 днів. А які підстави, знаєте, де перші 30 днів, там, можливо, і другі 30 днів, і ще що-небудь. Яка їхній аргумент в цьому питанні? Тому що, а де ви візьмете гроші на цей референдум? Тому що, ну, хто, можливо, не задумується, по деяким даним, цей референдум для Каліфорнії обійдеться додатково у 230 мільйонів доларів. Сума не маленька, як ви розумієте. Ну і, відповідно, республіканці кажуть, ви і так гроші транжирите туди-сюди, а де ви візьмете ці 230? На що дехто з демократів говорить, слухайте, а ціна демократії, чи ціна втрати демократії буде набагато дорожча, ніж ці 230 доларів, 230 мільйонів доларів, якщо треба, ми їх десь знайдемо. І рішення Верховного суду одразу відкинув це прохання республіканців. Так що ця нова карта готується до цього каліфорнійського референдуму, який буде, ну, по суті, позачерговим цієї осені, щоб уже до 26-го року ці нові окружні карти були готові і потенційно набрати більше демократичних голосів. Новина із Офісу президента. Трамп видав розпорядження відправити до берегів Венесуели 3 військові кораблі. І про що це взагалі? Це як частина боротьби із наркоторгівлею, з наркокартелями. Більше того, Трамп навіть оголосив про винагороду у 50 мільйонів доларів за арешт диктатора Мадуро.
<coughs> якого Трамп обзиває найбільшим наркоторговцем у світі. Ну і відповідно якраз таки ці військові кораблі мають блокувати переселення, тому що взагалі сучасні наркокартелі там уже мають свої підводні човни, там і літаки, і що хочете. Великий арсенал можливостей різних. Так от, отака от велика новина в цьому плані. А новина про державну зраду. От дивіться, от Америка, яка там, ну, здавалося, благополучна країна, вчора суд визнав винним моряка військово-морських сил США, по суті, у державній зраді, у шпигунстві. Судячи по імені цього моряка, якому, до речі, 25 років, він сам китаєць по національності, хоч там, я так розумію, американський громадянин. Ось. Але він продавав, знову ж таки, секретні дані про американські кораблі китайцям. І він там продавав і фотографії цих кораблів, і продавав, чи передав більше 60 посібників, і технічні дані цих кораблів і так далі. Але знаєте, от що мене, от, як вам сказати, дивує чи турбує в цій новині, це те, що ці китайські спецслужби, до речі, він займався цим із березня місяця 22-го по серпень 23-го року. Тобто більше одного року, майже півтора роки він займався цим. І за оцю всю секретну інформацію китайці йому заплатили 12 тисяч доларів. І в мене просто питання, ну невже настільки тупий оцей моряк, слухайте, ладно би там ну, 12 мільйонів доларів, ну ти ще, може, пішов би на таке ризикувати чи ще що-небудь. За 12 тисяч доларів, ну це за більше, ніж за рік, ну це серйозно, чи що? Це наскільки треба бути тупим, що ти не розумієш навіть цінність того, що ти передаєш. Ну, тепер, наскільки його засудять, звичайно, це ще таке питання, тому що винним визнали по 6 звинуваченням, і вирок уже буде винесений у грудні місяці цього року, і там в залежності від рівня, від декількох років до пожиттєво. Я думаю, на пожиттєво він тут не напродавався, мені так здається. Але ну, от просто навіть отакі, от реально тупі зрадники, я б сказав би так, тому що ну, за 12 тисяч доларів ти продався, слухай.
Ну, варто взагалі це було. Новина про погоду. Ураган Ерін. І, по суті, можна сказати, що він уже закінчився. Чому? Тому що він іще найбільше колошматить Північну Кароліну, до речі. А там я говорив про те, що там евакуація прибережних поселень була, там зараз і затопило, там в декілька метрів хвилі зайшли туди, затопили. На щастя, поки що не повідомляється про якісь людські жертви, але я говорив про те, що цей ураган, хоча він дуже далеко, він наблизився, до речі, 400 кілометрів до узбережжя, тобто от 400 кілометрів до узбережжя Північної Кароліни, це найближча точка. Але при цьому всьому оця відбійна течія, так звана, rip current, як тут в Америці це називається, як не повідомлялося, що цей ураган, він створює оці течії, які тебе тянуть, ти не можеш так сильно плисти. Це просто загрожує твоєму життю. На сьогоднішній день просто це все східне узбережжя Америки, починаючи від Флориди і навіть вище Джорджія, Південна Кароліна, Північна, Вірджинія, все оце східне узбережжя утворюється мерва оцих відбійних цих течій, і повідомляється про те, що десятків, десятків людей вдалося врятувати все-таки, що як не повідомляється, слухайте, не лізьте в воду, там оці прапори вивісюються зараз, як два прапори висять, що дуже небезпечно. Люди все рівно, я не знаю, настільки не цінують своє життя, чи це просто людська тупість. Ну, дивіться, за 12 тисяч доларів продав державні секрети там, ризикуючи своїм життям, лізеш у цю течію, яка тебе, я не знаю, просто ти дивишся наліво-направо, здається, ти не бачиш стільки тупих людей навколо себе. Але аналізуючи ситуацію, слухайте, ну, що відбувається? А так от цей ураган, до речі, по величині, по діаметрі, в діаметрі майже 1500 кілометрів. 1500 в діаметрі, розумієте? І швидкість там вітру до 200 кілометрів була. Зараз він опустився вже до другої категорії і потрошечки відходить назад в океан, і там він розчиниться далі. Але просто наскільки це потужна машина, і просто, ну, можна сказати, що це реально щастя, що він взагалі не зачепив узбережжя. І, до речі, в Південній Кароліні навіть дощу не було, бо він так під кутом зайшов. Карта от Америки йде от так само під кутом, і вони отак зійшли. Ну і оцей маленький відрізок, що я показую, це 400 кілометрів, тобто це не так близько, але в Південній Кароліні у нас навіть дощу не було. Хоча говорилося так само багато, що може бути зливи якісь чи ще що-небудь. Я вам навіть так само про це розказував. Але Північну Кароліну все-таки трошечки затопило. Ось. Ну і остання новина на сьогоднішній день трошечки дивна, я б сказав би так. В штаті Міссурі. Я зараз, до речі, от в дорозі, да, якраз серед фури тут мене обганяють, я трошечки обганяю, трошечки притишив, щоб не так, може, трусилась камера. А там викликали пожежників, тому що загорілася фура. Пожежники приїхали і виявилося, що це фура, яка перевозила 20 тонн рибай стейків. Ну і відповідно, коли вони приїхали, ця фура вже з цими стейками горить. А врятувати нічого не вдалося, всі стейки згоріли там на шкварку, дехто пошутив. Я не знаю, до речі, це well done, тобто коли зашмажилося вже дуже добре і рожево взагалі не закінчилося. Well done, це кажуть, можна там є 5 ступенів прожарки стейка. Так от, <laughs> це вже на вугілля пережарено. Але чим іще от кумедність цього моменту, ну, знову ж таки, власники, чи вірніше власники, я думаю, застрахований цей вантаж, бо гроші отримали назад. Але кумедність історії в тому, що на гасіння цієї пожежі викликали там місцеву пожежну бригаду, яка, до речі, каже, що за цей місяць це вже восьма пожежа автомобілів. Не повідомляється, чи це там фури, чи це легкові, але на їхній ділянці це вже восьмий транспортний засіб, який загорівся. Але на цей виїзд потрапила одна жінка, яка зараз перебуває на випробному терміні. І цікавий той момент, що це її перший виїзд, вона тільки там поступила на цю службу, випробуваний термін, і вона єдина в поліцейському, в цьому пожежному департаменті вегетаріанка. Ну і, звичайно, там місцеві ці її колеги підколюють, що каже, вегетаріанку відправили спасати м'ясо, по суті. І ще такий, ну, збіг такий обставин, що вона перша. Ось такі от цікаві чи не цікаві новини, але ось такі новини на сьогоднішній день я для вас приготував. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра у спокійнішому форматі. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна!